Кам'яна вуличка старого Талліна. На вході до непримітного дворика чуємо рідне «Добрий день», таке нетипове для напівросійськомовної столиці Естонії.
Вітаю, добрі люди, вітаємо вас!
Слава Україні!
Героїням слава! Героям!
Трохи згодом чуємо й пісню від уже місцевих «Калина».
Ой, у лісі калина.
Калина. Комарики, дзюбрики, калина.
Чоловік на відео – український художник Анатолій Лютюк. Він тут, в українському центрі, головний. В Естонію чоловік переїхав ще у дев'яностих, як каже сам, подалі від Радянського Союзу.
Для художників в Україні того мого періоду, коли ми були молодими, то була якась за честь втікти з Радянського Союзу. От. Ну і наслухалися, що в Естонії тут москалів не люблять, і тут море близько. А потім я поступив вже в художній інститут, тут закінчив, то вже залишився тут.
Усе в українському центрі виготовлено руками Анатолія і його колективом. Тут можна знайти заняття на будь-який смак.
Що навіть ікони у нас також з іграшками, що тут Ісус Христос там в куточку якби сидить там, чекає людей, що приходять люди, значить, приходять люди до нього. От, ну він дочекався, ну каже, що ну тут класно, українці прийшли, що зараз до причастя при-, підуть, каже, що. Ну, а не всі хочуть йти до причастя, каже, що, каже, що, ну, Ісус каже, що, ну, слухайте, я вас чекав, чекав, а ви не йдете, каже, що. Каже, ми тебе що, просили чи що? Тоді Ісус каже, люди, українці, дивіться, та я ж на своєму серденьку то причастя роблю. Значить. І тоді таким людям невіруючим стало стидно, значить, вони відразу пішли до причастя і все добре.
Тут є і місце, де народжується пергамент. Пан Анатолій спускає нас у підвальне приміщення. Тут розташована майстерня з його виготовлення. Робиться він за старовинною технологією. Дошки, матерію, коноплі та льон переробляють у розчині, розтягують волокна, формують у рамки, пресують, просушують. І ось уже готову листівку він дарує своїм українським гостям.
Там ми робимо папір, тут е, друкується, ми друкуємо е, книжки ці. Зразу я вам дам, щоб не забув, це, е, це якби подяка за допомогу Україні. Подяка за допомогу Україні, десь так воно виглядає, малював е, Бузько як символ України і волошка символ Естонії, наше то розбите гніздо, якби е, латає ця естонська квітка. Ну?
А ще тут роблять фарбу і чорнила. Повчитися тому, що вміє Анатолій, сюди з'їжджаються люди з усього світу.
Це Саппоро і Кіото. Ну, і для, для них було це, для японців, що в якійсь Естонії, якісь там, от, ну і там це книжки, це папір, каліграфія. Ну і тут ці молоді люди, вони з усього світу, вони ну, в основному це Європа, от, але іноді такі екзоти бувають, там з Австралії дівчата були, От, одна з Індії начиталася про діда в інтернеті, щось потім була в неї мрія приїхати в Естонію з дідом.
І на цьому чарівні місця на невеликій старовинній вуличці Талліна не закінчуються. Анатолій веде нас і у світлицю. Це місце, де розташована школа каліграфії і ціла бібліотека книг. Художник демонструє одну з них – книгу добра. Вона важить дванадцять кілограм та ще більше важить інформація в ній. Бо ж російська агресія змусила митця залишити мирну естонську столицю та вирушити до прифронтового Донбасу. У книзі зібрані розповіді про тварини і про те, як своїми знаками вони рятують життя людей. Одна з них – розповідь про птаха сича, який стукав у шибку школи і попереджав про небезпеку. Побачивши такий знак, директор відпустив учнів додому, а за кілька годин школу знищили урагани. Усі ці історії описані у формі казки, аби не лякати дітей. Тут є і казка про коника-волонтера. У ній розповідається про не менш трагічні історії. За мотивами цієї книги знято і фільм.
Ну, це зробив коня, значить, і кінь як символ волонтерів. От, і що з цим конем я об'їздив там всю лінію фронту, потім він був на прийомі в Папи Римського, і в Варфоломея був, от, всяких президентів і так далі. Ну, коротше, символ волонтерів. От, і я там збирав історії, як живуть тварини на фронті. От. І потім зі мною були документалісти, є фільм «Це казка про коника». От. В Житомирі він також був. Ну, там зміст такий, що там хотів бути Пегасом, але не вийшло Пегасом, там пішов там допомагати, що потім, що не всі вони повернулися додому, ці волонтери, що частина була вбита, це наші друзі, яких вбили. Ну, от. Він там збирав якісь артефакти, і папір зроблений з, <clears throat> з одягу цих убитих людей. От, ну, така це ще. От, і далі такі історії, <clears throat> от всі реальні, ну тут Європа, що якщо дітей не, не травмувати, тоді я показую казку, про що е, песик закрив собою солдатів, значить, ну, от, все, потім все-таки по домовленості, що це всі реальні історії, де це воно було.
Тут недалеко і греко-католицька капличка. Ікону, яка перше кидається в очі при вході, написав Анатолій. Ще одну отот, каже, має передати художник з України.
Це по, молитва по кольорам українського прапору, цього естонського прапору. Синій – це ж сині очі Діви Марії, такі як наше море, <clears throat> озера і ріки. Чорна земля має колір твоїх страждань і білий колір, якби колір надії і чистоти. Оця, в цьому місці, там, що бачите, біла ця планка, зараз пишеться в Україні ікона, десь через місяць її мають привезти, це Матір Божа, покровитель Це покровителька мігрантів. От. І пише львівський такий художник Роман Злінка. Він прекрасний наївіст такий і е, найкращий такий каліграф е, України. Це Чекаль буде писати молитву. Буде писати молитву е, цієї саме, ну, за біженців. І там е, ще буде е, в цій е, іконі буде там, як українська мати передає е, ну, Божій Матері свою дитину, от, потім народження в міграції, такі ось. Ну,
Анатолій каже, головне для нього – щодня робити добро. Історії, які зібрані у книзі під час поїздки у прифронтові місця, супроводжувалися і допомогою для збройних сил та цивільних. Чоловік із колективом передав вже не одну автівку на фронт і сотні ящиків з окопними свічками, які вони теж виготовляють власноруч.
це під Волновахою, це Пески. Та з чотирнадцятого року ми саме. Ну, це от Анабрід. <coughs> От, і цей. І, ну, далеко ми не пускали, так, так, далеко не пускали, а цей, в, вона була в Зайцево.
Допомагає Анатолій українцям і в Естонії, які рятуються від війни.
І ми розселяємо їх і шукаємо, ну, чим можемо, допомагаємо. От, і ці одяг там, і, і вони, вони в свою чергу також допомагають, що це дуже важливо. Ну, то, що я вже говорив, що важливо, що е, українці також, ті, що приїхали, вони також допомагають.
В Центр української культури, розповідає керівник, з'їжджаються і туристи з усього світу. Серед них чимало й росіян. А власне культура, каже Анатолій, це окремий фронт, на якому вона теж борються за перемогу України.
По суті, ми говоримо про війну культур. І то, що ми робимо, це протидіємо цій російській культурі. Бо <clears throat> ну, цю казку про коника, що коли показуєш, <clears throat> і вона, ну, бачить ці реальні фотографії, що це казка, яка не зовсім казка. Ну, що, ну і було таке, що там, що, каже, що школу розбомбили, там, каже, що. <clears throat> От. Ну і там жінка щось слухала, <laughs> щось не слухала, щось розуміла, не розуміла. Каже: «Извините, я не поняла, это что, нашу школу разбомбили?» Я говорю: ну, конечно, ваши, но хто, знаєш. От. Ну і для неї це таке відкриття, що нашу школу розбомбили. Знаєш, що таке.
А лякає росіян в Естонії і портрет Бандери.
Е, в мене На столі там е, цей е, портрет Степана Бандери. <clears throat> Каже, Анатолій, а та хто ви? Каже, Степан Бандера. Да ви що? Кажу, ну да, да. Та он же фашист. Які фашисти? Ви фашисти, знаєш, це.
І поки росіян в Естонії лякає портрет Бандери, Анатолій мріє із новим подихом повернути в Україну школи з каліграфії. Їх, каже, залишилося дуже мало. Цій технології, зокрема, навчали і на Житомирщині, у Радомишлі, у замку Ольги Богомолець.
Ну, є, є потрошки, ну, десь там є якийсь веселий робить чоловік щось, ну, так що професійно зараз немає, по крайній мірі. Ну, там в Україні є класні каліграфи, з якими ми спілкуємося, і, е, ну, їх небагато, вони по пальцям там в Харкові, це зараз Чекаль, от, і сестри Лопухіни в Києві є такі ось. Ну, ми з ними зовсім спілкуємося і відроджуємо якісь ці речі.
А поки, попри відстань, Анатолій із командою продовжує допомагати Україні, робити добро і шукати його там, де інші не помічають.